Так, всім привіт. Це в нас насіння шпинату свого. Однієї з найцінніших і найкорисніших культур. Американський інститут визнав шпинат один з найкорисніших по мікроелементах, по желізу, по всьому найкориснішою зелень. Мені здається, що вона дуже досить недооцінена в наших городників. Так, це наше насіння. Ми зібрали зі свого шпинату з однієї рослини. Зараз вам покажу, включу відео, як воно, як шпинат росте, бо мені здається, багато людей не знає. Це одна рослина, з якої ми зібрали насіння. Так, ще коротенько хотів вам розказати за шпинат. От такий у нас шпинат за насіння. Дивіться, який величезний. Дивіться, який величезний шпинат. Дивіться, це моя рука. Дивіться, який шпинат. Який шпинат величезний. Так, як ми ж вирощуємо шпинат? Шпинат – це одна з найхалявніших по вирощуванню культур. Сьогодні я буду розкидати шпинат просто от на цю горанку. Це просто найсаме найхалявніше, як його вирощувати. Тут в мене буде помідори рости, отут на цьому місці. Поки помідори буду я їх садити двадцятих травня, числах травня, шпинат виросте. Ми зберемо ще врожай шпинату. Не треба його не розробляти, оцю землю, нічого. Шпинат просто розкидається і він сходить сам собі. Просто от. Це настільки халявно. От я просто проходжу і розкидаю шпинат. Насіння шпинат в довільному порядку. От набираю. От дивіться, жменю насіння. Не буду вже показувати далі. Ви зрозуміли цей. Не треба ні прикидувати, ні проскорочувати. Дощ його приб'є, він візьметься і буде рости шпинат. Е, так, це ми перший шпинат, я його сажу. Ще коли буду сіяти рядки, я ще трошки по грядках, він так само буде це. Спеціально шпинат, щоб от, е, сіяти його спеціально, так як кріпець, петрушку, я так не сію. Зараз вам ще покажу швиденько, як шпинат вже посходив. Е, зараз вже на цей час вже сам по собі. Так, дивіться. Тут був у мене великий рослина шпинату. Ми покинули на насіння. Шпинат сам собі насіявся і дивіться, росте. Ніхто його тут, це буде все, поки ми його тут будемо садити, там щось якусь, чи картоплю, чи що. Ще він, дивіться, скільки буде шпинату. Скільки ми зберемо шпинату. Сам собі рослина сама насіюється, дуже вигідна рослина, сама насіюється і дуже корисна. І не треба з нею ніяких е, робити, сіяти з нею, купляти, це все. Дуже вигідна рослина.